Сьогоднішня катастрофа. Які є реальні загрози, не теоретичні, а реальні загрози Запорізькій атомній електростанції?
Ніяких. Загалом кажучи, Запорізька атомна станція як об'єкт, вона технологічно розв'язана з Каховським водосховищем. Тому що б з ним не відбувалося, самої Запорізької атомної станції це нічим не загрожує.
Ну, це хороші новини від вас. Зараз ви так нас заспокоїте. Але, в принципі, за рахунок тоді, от кажуть, от конкретно порахували наші колеги, те журналісти, що якщо рівень води опуститься зараз, я в Каховського водосховищі нижче, ніж 13 метрів 20 сантиметрів, то відбудеться припинення охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції. Чи від чого залежить охолодження, від якої води залежить охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції?
Вибачайте.
Пропав звук?
Да, ну зараз вже є.
Дивіться, наші колеги порахували, що якщо рівень води в Каховському водосховищі знизиться менше, ніж на 13 метрів, то це може призвести до припинення охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції, навіть до загрози ядерної катастрофи. Тому виникає логічне питання, за рахунок якої води, вода звідки береться на те, аби охолоджувати реактори Запорізької атомної електростанції?
Вода для охолодження, власне, реакторів – це вода першого контуру. Ця вода загалом приготовується хімічним шляхом з води, яка забирається з того ставка охолоджувача. Але стосовно самого ставка охолоджувача, вода у ньому ще є і вона не зникає, випаровуватись, але справа в тому, що є інші джерела поповнення, крім, власне кажучи, Каховського водосховища. Це може бути і артезіанська вода, і, власне кажучи, ніяким чином поки що це не сказується на надійності охолодження ядерних атомних енергоблоків.
Це чудово, радіо, слухайте, ну це тішить. Добре, на даний момент, що ви можете сказати про роботу Запорізької атомної електростанції, які інші загрози існують тоді, якщо вже ми говоримо про непов'язаність повну катастрофи на Каховському ГЕС?
Ну, по-перше, вона не працює на потужності. Останній енергоблок був зупинений ще у вересні минулого року і зараз знаходиться у стані холодної зупинки. Тому, власне кажучи, і рівень безпеки дещо вищий. А загрози вони ті самі, які і були, вони зберігаються і на сьогодні. У разі, якщо станція буде знеструмлена, а аварійні дизель-генератори перестануть працювати, то тоді може відбутися ота аварія на кшталт того, що відбулося на АЕС Фукусіма Даїчі. Крім того, найбільш, ну, вибачте за не дуже добре слово, але найбільш ймовірні негативні події – це артилерійський розстріл пристанційного сховища відпрацьованого ядерного палива, внаслідок чого можуть зруйнуватись контейнери з цим паливом і, відповідно, відбутися локальна радіаційна аварія, або попадання ракети, спрямоване попадання у енергоблок, і тоді дійсно аварія буде куди більш масштабна, це вже буде не локальна, а глобальна аварія, на кшталт того, що відбулося на Чорнобильській атомній станції.
Добре, а нагадайте тоді нам, зараз глядачі слухають, але, мабуть, от військові події нас примусили забути взагалі про іншу світову повістку, про інший світовий контекст, світові трагедії, які відбувалися на планеті Земля. І нагадайте про трагедію на Фукусімі, що там було, аби глядачі зараз згадали і розуміли. А хтось, можливо, взагалі навіть не чув про це серед людей, які молодші.
Там внаслідок цунамі було втрачено енергоживлення, були зруйновані станційні аварійні дизель-генератори, і неможливо було відновити енергоживлення для примусового охолодження активних зон. Внаслідок цього ці активні зони одна за одною на двох блоках розплавилися і стався суттєвий викид до довкілля радіаційної складової, легко летючої складової того, що містилося у паливі.